Кубинський майстер Хосе Кастелар Каїро скрутив найдовшу у світі сигару. Її довжина становить вісімдесят один метр вісімдесят сантиметрів. Таким чином, торседор в черговий раз вписав своє ім'я в Книгу рекордів Гіннесса. Каїро має вже чотири подібні досягнення.
En estos momentos el quinto premio récord Guinness, y más orgulloso todavía porque lo estoy recibiendo, soy un cubano, uno de los que
Я хочу вас всіх запевнити, що допоки я живу, найдовша в світі сигара буде саме кубинська. За мого життя такі рекорди походитимуть тільки з острова Свободи.
Щоправда, викурити цей тютюновий шедевр не можна. Величезну сигару зберігатимуть в одному з виставкових залів Гавани. Спеціально під неї виготовили гігантський корпус з органічного скла. Подивитися на сигару рекордсмена вже почали з'їжджатися люди з інших країн світу.
To win a record once is quite something.
Поставити рекорд один раз – це вже досягнення, але зробити це п'ять разів поспіль – це вже неймовірно.
To win it five times is truly extraordinary.
Коли я прибула на Кубу, то від усіх підприємців чула тільки одне – найкращі сигари у Хоме Каїро.
And it's a great tribute to his talent and to the wonderful product that
Тим часом Каїро вже поставив нову мету. Тепер він хоче створити сигару довжиною сто метрів.